Всім привіт, ви на каналі The XS, і сьогодні у нас Poppy Playtime четверта chapter. Ви можете запитати мене, чому в мене такий сумний голос? Тому що моє аудіо не записала ця програма. Так, я буду записувати на український, якщо ви дивилися в спільноту. Що можу сказати? Ігра крута, і мені дуже жаль, що ви не побачите мою першу реакцію. Мені дуже сподобалось. Оце меню, це просто офігенно виглядає. О, переклад. Да. Нижче ще просто ад. І Playtime хотіла ж було. Ой, не знаю, що там хотіло. Не заплановано, ну. Касена, як завжди. Тільки це вперше в житті персонаж, а ні, вперше теж було, що показують нам хорошого персонажа. Напевно. Ми точно не знаємо. Він не дуже розумний по субтитрам. <laughs> Ну, я думаю, він буде хороший. Тільки за 10 баксів, так що купляємо. <laughs> Ну, дуже багато глічів зробили. Ух ти, у чувака. Коробка цього чувака. Не знаю, як його звати. Провтикав. Він, напевно, і є той самий чувак. Опа. Фабрика. Вон так дивиться сюди. Виявляє, що він впаде на... Звичайно ж. Це була моя перша думка, що він зараз туди впаде. Ну. Спойлери я вгадав. <laughs> Мені сподобалась гра. А, ну поки поговорю про час, коли мене не було. 9 місяців — це великий час. Ну. І після закінчення, напевно, Poppy Playtime я, можливо, знову піду з каналу. Але може і лишусь, хто його знає. Мало часу, мало часу. Не встигаю знімати і вчитися. Ну, розумієте, о, Safe Haven. Heaven це не рай. Воно рай по-іншому пишеться. Так що ні, ми не попадаємо в безпечний рай. З вами був переводчик XS. Так що звертайтеся. <laughs> І, будь ласка, давайте без критики не критикуйте. О! Почекай. Якийсь ми coming. Ну, ми йдемо. Послухай, то, що ти побачиш далі, не похоже на нічого. Ми не залишимо що Кісі позаду, тому і за мене. Просто будь обережним, то, що внизу тут нічого ти такого не бачив наверху. Це похоже на то. Ну, поки я ще нічого не побачив такого. Це ад. Ну, кажуть. І Playtime хотіли, щоб воно таке було, ну, було адом. Але ми маємо союзників тут. Хоч щось позитивне. Приціл переробили. Я, до речі, нажимав на одиничку, нічого не мінялося. Я хотів фіолетову руку ще поставити, типу, нажимав один, думаю, що не міняється, бо це зелена рука, <laughs> згадав. Цікава нова рука, якого, ну, на яку кнопку буде, на 1 чи на 4. О! В третій главі нам треба було тікати від диму. Ну, як тікати? Не натикатися на нього, так сказати. Він був для нас небезпечний, а тепер нам треба за ним іти. Яка іронія. Я думав, нам, до речі, туди прямо. Ну, прохід. Насправді, не зовсім. Я, до речі, не сильно тупив. Не часто. Але так обідно, що треба ці 40 хвилин проходження переписувати. 30 хвилин. Обідно. Ну, до речі, переробили модельки якраз шарика, вони рикошетять, трохи котяться. Це дуже гарно. Батарея я за ними не скучав. Ніколи їх не любив. Во, перший рикошет. Другий рикошет. Я буду старатись не спойлерити, що далі. Ну, вони прокачались. Оце тепер сканер. Це просто жесть. Мені подобається новий Playtime. А за чим я не скучав, це... Зараз побачите. О, тут прекрасний вид на природу. І на трубу, звичайно ж. Так що милуйтеся. Руки ну, досить довгі. Ти теж так непогано. І ось листочок про червоний дим. Ну, я його читати не буду. Ще є Опис рук, цього не було. І якщо нажати R, то оце відкриється, і вам не треба буде ці пікселі розбирати. Ось, будь ласка. Ну, я це не читав, тому я вам і не скажу, що там. Тому ми йдемо далі. Київ 1C. І тепер нам сказали, як бігати. А я не сильно хотів бігати, я хотів більше оглядуватись. Особливо там, де не страшно. От якби я не грав в Poppy Playtime, я би у цей ящик тупо би не замітив. Я ось щось пересказую, що я казав, а щось придумаю. О, от як контр, ну, що на контр присісти, я забув реально. Я знаю, я паркурист такий, жорсткий. <laughs> Тут ми літаємо. Ну, виглядає воно набагато краще, чим минуле. Класно, що у нас немає головоломки на смерть, <laughs> як в третій. Але все рівно прикольно. Тут я трошки не зрозумів, що треба зробити, бо це туторіал швидко пропало. Думав, що воно хоче від мене. Може оцю штуку потягнути, поїхати, не знаю, на ній. Але я, ну так, офігею. Коли оце побачив, що ми отак можемо проходити. Постарались розраби, видно. О. Ще касета. Не вгадайте, про що вона. От. Будете в шоці. Звичайно. Вона про оранжеву руку. А, трошки пізніше покажуть. Ну, ладно. Нічого страшного. Я думав піти, ну, а вдруг щось покажуть нове. І так і сталося, нове показали. Ну, що тепер це не просто зброя і ліхтарик. Ой, якщо я щось скажу на російській, теж українці не судіть. У мене канал, знаєте, скільки російських відео, так що ну, на російській.
А, ну типу може переканати, там щось зривати, так що не зривайте себе і не покалічте інших. Ну, це соло ігра, так що думав, я нікого не покалічу. Правильно, правильно. Ну, на цьому все. Класна касета, правда? Метелики. Що тут роблять метелики? Я не знаю. Якщо воно цей текст не запише, не знаю. Ну, не швидко воно реагує. І тут, після такий момент, який я передумав проходити, <laughs> вирішив подивитися, чи шкафчики відкриваються. Пушка, до речі, далеко стріляє. Ну, я знаю, всі хотіли би попасти в Poppy Playtime 4, щоб відвідати тюрму. Я теж. Тому я так швидко пройшов, щоб мене просто нічого не вкусило. Бо, ну, по звукам, по відчуттям щось бігає. І так, включили світло, ми осліпли. Я так нормально прифігел. І то, що двері закрилась. Розумію, чому. Дивлюсь, що происходить. Стріляв в двері, звичайно, що. І тут отаке от на мене іде. Хагі-вагіси. І мені це налякало дуже сильно. Я почав дуже часто оглядатись. І тепер треба знайти новий вихід. Біля оцього всього. Мені ще якось подзвонили. Так що тепер це аудіо розділено на дві частини. Хіба ж це не круто? <laughs> Ну поки. А, ну. Я думаю, може на машині треба <laughs> поїхати. Ну я знайшов ще один лист. Можете почитати. Ну я коротко розкажу, я його прочитав тоді. Там чувак пам'ятає, як його зробили лемонстром, типу відчував. І щось пам'ятає, але він не знає, коли то було. Вам краще почитати, бо я не знаю, чи якщо я скажу це вслух, <laughs> YouTube мене може забанить. Я навіть, ну, мені так страшно було сказати, що я довго думаю, як мені це правильно сказати. Що я потім ще зараз отут десь буду ігру на паузу ставити, бо мені вже дзвонять <laughs> в ігрі цього разу.
Ну тут я якраз сказав, ну. Наша перша головоломка. Вау! Настрій трохи вже піднявся. Привіт, це я знову. Я хотіла поговорити з тобою. Перед тим, як ти зайдеш всередину. Я маю на увазі все, що ти бачив там, ну, оці от мертві тіла, вони всі прийшли з нашого світу, так сказати. Повір мені. Все, що Попі сказала, це правда, це ад. Але вона навіть не бачила його таким, як я побачила. Це гірше тепер. Набагато більше. Просто будь в безпеці, будь ласка. Не увагу не спускай. Я попробую тобі допомогти, коли я зможу. Тут я тупив трохи. Ну, як я розумію, там вона або тут була, або друзі, або родичі, не знаю, надіюсь, просто друзі тут були. Окей, тут теж можете почитати, я перескажу швиденько. Там чувак не хотів, щоб хтось інше бачив усе жахіття. І тому він сховав ключ. Я знав, що він там, але як туди дістатися, я не знав. Ну, і він якраз сховав ключ, щоб ніхто туди не зайшов. Навіть якщо це одна людина, що він спасе її від цього жахіття. І, гадайте що? Ми одна людина, і ми туди зайдемо, бо ми хочемо в тюрму, правильно? Ну як? У нас нема вибору. Я потім знайшов ці коробки, я зрозумів, що по ним можна залізти. Зрозумів, що так не залазить. Думав, а, тут просто візьму, не буду мучити. Одної не хватає. Напевно, після третьої глави я реально побачив, бачите, куби. Бо я пам'ятаю, в Playhouse там були жорсткі куби, і ти взагалі не розумів, що їх можна рухати і треба поставити на кнопки. Тільки після того, як туди додали, типу, візерунки руки, що стало трохи легше. Тут вирішили не додавати. Бо після Chapter 3 вже всі розуміють, що тут треба. Все, що думає, не трогається, трогається. Звичайно, воно буде отак от, не так, як я хочу рухатись.
Ну що ж, накінець-то. Паркурист XS дійшов сюди і забирає ключ. От хто це такий, я не знаю. Може, він якраз поїзд. Машиніст. Ну, по у нас нова касета. Ось важко буде перекладати. Break найкращі часи. Фух. Так. Гард 2. Привіт, Кол.
Hey, Cole.
Привіт, Норм.
Hey, Norm.
<laughs> Норм.
2 o'clock, huh? Best time of the day.
Друга година. Найкращий час.
Yeah.
Ага. У якому ти блоці знову?
So, what block are you again?
В північному.
North.
Я не можу сказати багато про нього.
Can't say I hear much about that one. You wouldn't. High security?
Висока охрана вища.
Highest security. Cushy. No, we get in the East?
На що ми робимо в південній?
Toys banging on the walls, crying for their parents, their counselors, whatever.
Іграшки б'ються об стіни.
It goes all day and night.
Плачуть за їхніми батьками.
And it just wears on you, you know?
І так цілий день. І просто
I'd kill for a little security.
вбиває за маленьку
And quiet. Right. Right.
охорону, ага, правильно.
Know what we get in the North?
На що ми робимо в північній?
Things. Whatever they are, they aren't people anymore.
Там вони, то що вже не люди.
Their cells might as well be cages.
Вони тварини, хворі.
They are animals. Sick. Twisted. Just instincts and anger.
Просто інстинкти, злість. Оце класно, що я можу покласти.
That's all that's left of them.
Все, що з них лишилось, це...
Sure, but at least then it's not like yelling at your own kids for them to be quiet, though, you know?
А діти просто, типу, кричать.
I mean, if you had to listen to them.
І просто ти не кричиш, а вони просто
Oh, great.
помішали другу годину.
So much for our 2 o'clock. Yeah, we really do have it rough, don't we?
Ну, все, що я можу перекласти. Далі мені треба довго подумати. Дуже цікаво, коли ти розумієш англійську, але ти не знаєш, як перевести. <laughs> Класні такі ситуації бувають. От, ну, якось не зарядилось. От тепер воно нарешті зарядився поїзд. І ми їдемо. Все закрилось. І ми їдемо. Ну що, я піду поп'ю чаю, а ви поки що подивіться, як я півгодини їду. Ну, це було доволі довговато, якщо чесно. Не дуже, але прикольно.
Жаль, що. О, посвітлив телевізор. Головний герой. Ну, що у нас тут?
Now what's this?
Ну, він зараз над нами.
Do I feel something squirming its way beneath my skin?
Як нічого нас просто описує.
An invasive foreign little germ.
Іноземець.
After all this time?
Ми підходимо. Зараз він, напевно, буде нашептаємося.
Ah, but I see.
Ти.
You. Well, little germ, let's make a game of you.
Давай зробимо гру з тебе. Поїзд зараз, походу, знову врізається. У нас якась погана історія з поїздами.
You've blundered along the shadows above, and only managed to squirm all the way down here by the bare skin of your teeth.
Друга глава повторяється. Chapter, ну, повторюється.
There are no shadows here that will be of use to you.
А. Тіні, які під тобою.
Not even the ground beneath your feet is yours.
Що?
There are no places you can hide.
Тут нема місця, де ти зможеш сховатися.
Not from me.
Нема, ну, не від мене. Сміється, так злобно. Ех. Мені реально подобається поки що ігра. Вона круто почалась. Особливо, що мене поки що ніхто не кошмарить. О, тут XS починає тупити. Ще не зараз. Представляєте, я не забув про своє перше правило. Якщо не знаєш, куди йти, дивись вверх. Автоматично якось працювало. На кінець-то. Ми цього дочекалися. Я тут. Мені, до речі, легше так говорити, коли другий раз записуєш. Засканував, відкрилось. О, почекайте, зараз попробую зіграти, що я перший раз. Гра, угу. І куди тепер? Ну, попробуй вернутись, може там внизу щось відкрилось. А, труба! Добавили її сюди знову. Звичайно, розроби. Оце була моя перша реакція. Я просто перелякався. Воно мене кожен раз лякається, труба. Кожен раз. Ой, і сюди кетнепа завезли. Крипові звуки. І ще дуже мирне таск, завдання закривати оці штуки, щоб Smiling Critters вас не атакували. Завжди мріяв. Слухайте. Звичайно ж закрито. І куди нам треба? Звичайно, туди, куди ми не треба. Ми не хочемо. Все закрито.
О, а от усе. О, завдання. Мені було цікаво просто відкривати. Ну що? І ось, де скоро буде сила монтажа, бо я тут теж тупив. Всі чуваки. Так круто кетнеп згорів, але тут візуальний баг, він інколи чомусь просто так появляється. Не знаю чому. Тут треба червону руку, сюди синя не підходить, я пробував. Не підходить. І так. Аудіо, частина третя. Я не замітив, що я тут забув промотати. Тому аудіо номер 3. Я думаю, ну відкрию це, може якось це допоможе. Поки не допомогло. Ну, думав, піду там, де я був. Ось сюди. Ну, тут не бачу. А ні, не сюди. Перепутав двері. Там нічого так і не появилося. Ось сюди. Тут заколочено. Доски не горять, я пробував. Я думав, вони мають згоріти. Відкриваємо. Тут ще якийсь лимон. Ага. Його не можна викинути з руки, от я зараз в нього стріляю. Я просто не розумію, ну, як його викинути. Я зі цього... Я синю не міг зісканувати зі цього, і я її взяв, зараз візьму фіолетову. І, ну, не можу його тепер, ну, викинути. Напишіть в коментарях, якщо ви знаєте як. Я шукав в налаштуваннях, не знайшов. Я не можу руку поміняти. І ось це було так просто, насправді. Мене просто оцей лимон запутав дуже сильно. Воно мене заблокувало руку. Збережено, на кінець. І нова рука! І звичайно ж, і все забув прочитати, що воно робить. Він просто побачив, що у нас є ліхтарик! Ура! Ми знову здобули ліхтарик, який 100% напевно, ну, трісне. Як? В першій, в другій і третій. Ну я знаю, що ми в третій втратили його. В другій і першій ми, здається, його не втрачали. Ну, то зараз якраз шукаю. Як викинути? Я просто вирішу зараз закінчити відео. Ну що? Надіюсь, ви поставили свій лайк, підписалися на канал. На цьому ми закінчимо. Напишіть в коментарях або проголосуйте в спільноті, як вам відео на українській.
Ну, на цьому все. Відео не будуть виходити, звичайно, кожен день, бо я невідомий ютубер, який може це робити кожен день. Ну, вибачайте. І зараз моє фірменне закінчення. Я попробую перекласти його найкраще, як я можу. Всім удачі! Всім пока!